Далі нас чекають важкі місяці. Осінь, зима, холод і вже більш ніж піврічна втома. Та попри все ми вистоїмо і дуже скоро відсвяткуємо перемогу. Це ми точно знаємо, в це ми віримо. Ми зустрінемося в звільнених, мирних українських містах і селах, у рідних школах, і наші діти знову зможуть нарешті обійняти своїх друзів, вчителів, повернутися до звичного освітнього процесу. Але поки що ми маємо захищатися від ворога, від сусіда, який колись називав себе братом. Велика кількість вчителів та вчительок України зараз на фронті. Вони наші захисники, і навіть знаходячись там, вони знаходять можливість бути на зв'язку із своїми учнями і колегами. А деякі навіть продовжують викладати з окопів. Вчитель-захисник – це звучить. Одну з таких історій просто зараз ми подивимося. Її надіслали з міста Кропивницького.
Зранку прокинувся і побачив, як літаки літають над нашим домом, над нашим містом.
Я чую, ну, такий шум якийсь незрозумілий. І чоловік до мене вбігає в ванну, каже: Катя, війна розпочалася. Кажу, та ну що, говорю, ну в школу в нас учні, в нас уроки. Ні-ні-ні. Він каже, ні, чесно, війна розпочалася. І я тоді швиденько кажу, ну почекай. Ну, я думала, не то, що це якийсь жарт, або я не повірила. І я так на позитиві йому відповіла, що ну, та що мені робити? Зараз хоч голову домию, та вийду, та будемо дивитися, що там за війна. А вийшла так, побачила це і страшно стало теж.
Побачив те, що сталося у Бучі, те, що в Ірпіні, там, в Гостомелі, як знущалися над людьми, особливо над дітьми. Так як я педагог, я просто це не, ну, не міг спокійно пережити. І саме тому заради сім'ї, дітей, учнів моїх, близьких, мабуть, пішов на фронт.
Я не пам'ятаю взагалі жодного дня життя чоловіка, де б він сидів на місці і нічого не робив.
Найскладніше було е, налаштувати себе, поїхати на нуль. Головне не піддаватися паніці. Поки там нічого <laughs> страшного в цьому немає, але вже ось після евакуації був авіаудар, отримав поранення е, у вигляді контузії. Діти пишуть, питають, як ви, Олександр Ігорович, повертайтеся вже назад, хочемо знову до, до наших ігор, до наших занять.
Коли ще з ним тільки зустрічались, він почав працювати перший рік в школі, йому дали молодші класи. Ми щось вечором ходили собі, прогулювались. Він каже, давай зайдемо там, каже, мої малявочки, каже, бігають. Кажу, ну пішли. Він каже, щас подивися, каже, прям концерт буде. Я думаю, ну що я там можу побачити? Тільки ми заходимо на територію, хтось один з дітей. Олександр Ігорович! І що ви бачили? Отак, як мурашки довкола нього, всі оббігли, обіймають. Я думаю, господи, ну я такого не бачила в житті ніколи.
І от вся його педагогічна діяльність, от, мабуть, у мене асоціюється саме з цими мурашками.
Мабуть, визивають найкращі емоції від того, що є підтримка з тилу, і діти відчувають, що за них захищаються старші. Зараз роль кожного вчителя важлива в тому, щоб, по-перше, це триматися і розуміти, що освітній фронт теж треба тримати. Хлопці, дівчата, я вас дуже люблю, я за вами дуже скучаю. І в першу чергу хочу, щоб ви завжди були і залишалися українцями, справжніми українцями.
Ось такі вони, справжні відважні вчителі, справжні чоловіки, які є прикладом для наших дітей, для молодих хлопців та дівчат, яких вони навчають. Справжній патріот своєї країни, який не зміг стояти осторонь. Волонтерив з першого дня, а потім вступив до лав Збройних сил України, щоб захищати Україну і своїх рідних, рідних і учнів від цього жахіття. І таких історій насправді дуже багато. Ось такі вони, вчителі-захисники, гордість нашої країни. Перед тим, як вручити вам нагороду, пане Олександре, ми хочемо передати відео привітання для вас та всіх вчителів-захисників від телеведучого, ідейного натхненника і засновника громадської організації «Джуніор» Олександра Педана. Увага на екран.
Привіт, Юро, панове. Ви знаєте, до двадцять четвертого лютого у наших дітей були фантастичні супергерої. Вони вірили в надлюдські можливості чарівника Гаррі Поттера та в здатність Супермена та Спайдермена захистити світ. Сьогодні світ захищають їхні вчителі фізкультури. І я наголошую саме світ, тому що саме такі люди, здавалося б, прості вчителі своїми руками саме зараз виборюють нашу незалежність, демократію та територіальну цілісність. Вони є тими самими героями САГ, які стоять на сторожі безпеки світу та цінностей людської свободи. Це нові кумири наших дітей.
Мої найщиріші вітання всім присутнім в студії, глядачам, ну і, звичайно, нашим героям. Тому що саме завдяки таким людям стоїмо всі ми, стоїть країна. Вони не лише захищають, вони мотивують, надихають, окриляють і примушують нас не сидіти на місці ані секунди. Так, якщо раніше вчитель фізкультури, роблячи рух, стимулював нас здавати крос чи човниковий біг, то тепер такі люди своїм прикладом рухають нас до волонтерства, небайдужості, добрих вчинків і активної діяльності. І сьогодні це якась подвійна суперсила. Дякуємо вам за це уклінно.
Всією Україною ми молимося за всіх, хто зараз на фронті, і мріємо про повернення кожного захисника додому з перемогою. І нехай часточка нашої величної мрії, яка є цього року в кожній нагороді Global Teacher Prize Ukraine двадцять двадцять два, стане талісманом і наблизить цей щасливий день. Нагороду для всіх вчителів-захисників вручає співзасновник руху «Джуніор» Марія Павлічук. І запрошуємо для отримання нагороди Олександра Сухоручко. Ваші оплески. Просимо, Олександр.
Дорогі колеги, друзі, рідні, дозвольте мені від імені усіх наших колег, освітян, які зараз захищають нашу державу, нашу територіальну цілісність, привітати вас з Днем працівника освіти. Працівника освіти, тому що це зараз одна з найвеличніших професій, яку ви несете в люди. Хочу подякувати своїй сім'ї, своїм друзям, своїм близьким, подякувати своїм колегам, особливо своїм учням та моїм вихованцям за те, що ви підтримували мене двадцять чотири на сім. Я це відчуваю. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо вам, Олександре. Дякуємо за все, що ви робите.